І всім привіт! Ви на каналі Royales, і це нове відео по Brawl Stars. Нарешті, спустя такий великий час, я нарешті вирішив записати відео. Сьогодні двадцять п'яте у нас грудня. Ось і ми ось тут і починаємо. Не знаю, чи виложу я це відео, чи не виложу. Напевно, все-таки виложу, воно все одно буде маленьким таким. Просто ми пооткриваємо подарочки сьогодні, да й все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І, в принципі, ми починаємо. У нас двадцять вісім подарків. Побачимо, буде хоча б сьогодні один легендарний. Так, уже є епічний. А, ну і більше, походу, не буде. Спасибо! Просто саме лучше, що може випасти із цих подарків, то це значки. Значки, будь вони прокляті. Давай. Понятно. Мені не подобається, що мені так не везе. Ну хоча б скінчик можна? Та ви надоїли! Що це за таке невезіння? двісті монет. Ну хоча б. О, міфічний. Тут тільки попробуй мені якусь. Нарешті. Ш, нічого собі! Оце подарок був просто отлічнішим. Не скін, конечно, я, конечно, думав, що якийсь скінчик новогодній можна буде, але мені нравиться те, що мені дали нарешті скі... Ну, не скін, конечно, але блін, я чого-то така. Так. Давай, що то поки що легендарного у мене не було. Максимум був міфічний, і там випав шейд. Епічний, да, до... А, ну все. Скільки там мені вже випало значков і іконок епічного? Ну, таке. Мені поки що тільки шейд це було саме нормальне із наградів. Давай. Випадай мені ще один значок или типу того. Ну, конечно! Як без цього? Ні, я, я, я просто балдею, що із епічного випадать.
О, легендарний! Ну якщо тут щось буде погане, я просто не знаю. Давай, що то полезне, пожалуйста. Скін на вольта? І все. То есть, мені випав скін Алый Паладин Вольт? І все? Да. Я що-то надіявся на що-то по- поцікавіше. Ну, одного, в принципі, нам уже більше легендарних не випаде. Ладно, беру свої слова обратно, нам ще один легендарний випав. Не подведи мене, пожалуйста, цей хоча б легендарний. Як добре, що я не купив цей скін! А я ведь хотів його купити, якщо чесно. Санта Сту. Я хотів цей скін купити, я вам клянусь, я його хотів купити, але він мені випав. Це найс, це дуже добре. Мені по... Оцей легендарний подарочок хороший був. Достатньо, достатньо хорошим скіном. Міфічний, що тут випаде? Гаджет на, Лі... на Ріко. Да. Ну, в принципі, непогано мені випало достатньо. Два легендарних подарка, це, в принципі, нічого собі. От мені тільки не подобається, що з епі- з епічних тільки значки тільки випадають максимум і іконки. І з міфічного мені випадає двісті очків сили. Оце самий худший був міфічний. Оста- Останній подарок остався. Ні, це все. От такі мені награди повипадали. Два скіна і, о- і один даже бравлер. Ух ти. Подарки дня. Давайте заберемо. Епічний, я знаю, що мені нічого тут не випаде. Це що то нове. В клубі що у нас? В клубі до... дуже багато по... повикидували, тому що було событие. Мегакопілка аж не через двадцять два дні. Да. Дякую. Що тут ще у нас? Тут у нас, кстати, там ще якийсь подарочок. Тут ще даже є ще три таких подарка. Давайте відкриємо. Я...
Ну, таких. Перший сверхредкий. Другий взагалі рідкий. І у нас очередний оч... Оч... в очередний раз значок. Мені взагалі епічні не, под... не сподобались, тому що випадають одні значки. Це, це просто. Давайте подарок дня тоді заберемо ще десять таких. десять, десять очків сили. Не-не-не-не, нічого я покупати не собираюсь поки що. Тут є ще такі скіни. У мене тільки один новогодній скін випав. Прикольненький. Нічого собі, тут даже спайк є. І кіт є. Ух ти, ё-моё. Я би на самом даже не знаю. Тут мене... А тут у нас є іще легендарний стардроп. Пожалуйста, не подведи мене. Це що за скін? Містер Пі. Да, містер Муха. Таке собі, конечно, мені випало. Звич... Не, не дуже прикольне. Тут що у нас? Тут у нас є іще случайний гіперзаряд. Пожалуйста, дайте мені нарешті гіперзаряд на Леона. Він мені вже нафіг не випадає стільки часу. Будь ти проклятий, Деріл. Гіперзаряд на Деріла випав. А! Ну і останнє тоді, що у нас тут є? Якісь два спрея нових, які мені теж не особо тут треба. І це все, да. Так, добре. Тоді зробимо по-іншому тепер. Оскільки я хотів купити Санту більше всього, тепер давайте зробимо інакше. А саме, ми будемо зараз робити таке. Е, вибирайте. Це що таке, якийсь новий скінчик. Це що у нас за, за колекція? Ну, не нравится мені, якщо чесно, цей скін на дерево. Я думаю, що це вообще за, що це Ріко, ну ладно. Так. Е, дивіться. Робимо так. Що мені. У мене є триста тридцять три гема. А, я не можу купити кита. Ладно, тоді. Дивіться, ми можемо купити. Я можу, я можу купити спайка легендарного. В принципі, за кристали.
Або я можу купити деякі скінчики. От я хочу новогодні якісь скіни купити, а, а саме. Вибирайте е, оцей, оцей во скінчик. Ви напишіть мені в коментарях, понятне діло. Ось цей Динамайк. М, Ось цей, в принципі. Ем, Джекі з подарками. Може, ну, ну, типу, ви поняли, я надіюсь, ви зрозуміли. Далі у нас ось цей скінчик іще є. Я хочу новогодній якийсь скін, або, в принципі, як ви, або, або, в принципі, спайка. Ем, ось цей, ну і, понятне діло, ось цей. Напишіть мені в коментарях, що мені лучше всього купити. Я вам показав, і ви повинні мені сказати, що мені купити в цьому. Ну, що мені купити в наступному. На, що мені купити, і я в короткому відео докажу, що я це куплю. Я вам покажу, що я це куплю, і все, понятне діло. Ось і все. Так що пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд даного відео, воно навіть вийшло якимось трохи великуватим. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.